Інфраструктуру Києва хоче знищити не тільки Путін. Зусиль до цього докладає також наша корупція та безхазяйність. Саме через це і метро, і мости стали великим головним болем для мера Віталія Кличка. Часом вони руйнуються прямо на очах киян, а їх ремонт приваблює любителів попиляти бюджет. Це також стосується мостів через Дніпро, які з'єднують обидва берега Києва. Чи знаєте ви, що ними насправді вже давно не можна користуватись? А скільки в столиці взагалі аварійних мостів? І найголовніше, чи вдається Києву їх якісно ремонтувати? Або інакше, скільки грошей розкрадають на ремонті аварійних столичних мостів та хто це робить? Вже за мить.
Мости вже роками велика біда Києва. Вони то сипляться від старості, то валяться від недбалості. Більшість із них перебуває на межі руйнування. Справи такі, що меру Віталію Кличку не залишається нічого, окрім як просто визнати це. Їх варто було б закрити задля безпеки. Але такий хід повністю паралізує столицю, і тому єдиний вихід їх зберегти – це окремі протиаварійні заходи. Такий собі ямковий ремонт у світі мостів. Власне, про них сьогодні й поговоримо. Наскільки якісно в столиці рятують мости від їхнього падіння у Дніпро? Оглянемо зовсім свіжі ремонти. За станом мостів у Києві слідкують комунальники з «Київавтошляхміст». У серпні дві тисячі двадцять другого року ті уклали тендер на аварійні та відновні роботи з гідроізоляції. Їх проводили на дванадцятьох об'єктах, зокрема північний і південний мости, і міст через річку Десенка. Загалом роботи коштували киянам майже сто мільйонів гривень. І відремонтували їх так, що нанесли збитків на три з половиною мільйони. Принаймні, так вважають правоохоронці. Не пройшло й року з моменту укладання договору, як поліція відкрила кримінальне провадження, фігурантом якого став очільник ка пе «Київавтошляхміст» Богдан Кобернюк. Але що ж вони там знайшли? Правоохоронцям стало відомо, що підрядник фірма «Вдома Лад» чомусь використала для підготовки бетонних поверхонь не пісок, а абразивний порошок із феросплавних шлаків. Хоча домовлялись на пісок, в угоді так і написано. Окрім цього, підрядник майже на вісімсот тисяч гривень обробив поверхні піскоструменевим апаратом, хоча цього не потрібно було робити. Коротше, десь вигадали зайві роботи, десь підмінили матеріали. І ось тобі збитки на майже три з половиною мільйони гривень. Але чому справу відкрили проти начальника «Київавтошляхміста», якщо накосячив підрядник? Ну, по-перше, підрядник теж проходить у справі за заволодіння бюджетними коштами. А по-друге, слідчі переконані, директор «Київавтошляхміста» про все знав. Знав, що проведені роботи не відповідають підписаному договору і нічого з цим не вдіяв. Тому й стаття у нього службова недбалість. Цей Богдан Кобернюк очолював «Київавтошляхміст» фактично з дві тисячі шістнадцятого року, з перервою на дві тисячі вісімнадцятий. А тобто мав причетність і до інших сумнівних ремонтів, про які ми поговоримо далі.
Правоохоронці дуже просили суд, аби ті відсторонили Кобернюка від посади, аби той раптом не підробив чи приховав якісь документи. Але переконати суд не вийшло. Адвокати Кобернюка довели, що без свого директора робота Київавтошлях міста просто заблокується. Ну а це типу небезпечно для стратегічних об'єктів Києва. А тому Кобернюк вже навіть не в СІЗО. Йому обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Найближчий місяць він не зможе покидати Київ без дозволу прокуратури. От і все. Хоча знаєте, а чи справді без нього або без будь-якого іншого комунального директора все почне руйнуватись? У Києві щорічно виділяють сотні мільйонів гривень на ремонт мостів, але їхній жахливий стан це аж ніяк не покращує. Але чому? Де ж тоді осідають всі виділені кошти? Ну, судячи з того, що поліція штампує розслідування про ремонт мостів як на конвеєрі, схоже, кошти осідають у кишенях комунальників, таких як Кобернюк. Той самий Київавтошляхміст у дві тисячі двадцятому році засвітився, де ви думали, у корупційному розслідуванні. Тоді правоохоронці піймали комунальників на завищенні цін на ремонті її асфальті відверто фігової та дешевої якості. А ще на закупівлі стовпчиків на двадцять лямів із завищенням ціни. І що більш кумедно, за даними слідчих, комунальники за хабар передавали комунальну техніку іншим приватним особам для лівої роботи. І знаєте що? За ці косяки до відповідальності досі нікого не притягнули. Крім цього, ще аудитори знайшли у роботі Київавтошлях міста за дві тисячі сімнадцятий — дев'ятнадцятий роки порушено тридцять два мільйони гривень. І це тільки те, що змогли знайти. А потім дивуємось, чому в Києві падають мости прямо під час ремонту. Певно, бо ремонтують хірово, а виділяють при цьому мільярди, як от нещодавний кейс із Дегтярівським мостом. Але Дегтярівський – то сухопутний міст. А якщо, не дай Боже, впадуть мости через Дніпро, щось нам підказує, всі ці комунальні начальники вмить змиються з країни разом із грошима. Щасти вам на мостах. Такі справи, кияни.